Сьогодні ми у місті, яке за величною архітектурою кінця дев'ятнадцятого століття може зрівнятися з туристичною столицею світу Парижем. А в самому його серці кожен бажаючий може відкрити для себе українську Голландію. Адже з початку квітня у місцевому дендропарку алеї вкриваються килимами з тюльпанів, гіацинтів, нарцисів та мускарів. Сюди могли б їздити тисячі туристів, та їх відлякує величезне «але». Вже кілька років поспіль ЗМІ твердять – місто на межі екологічної катастрофи. Вперше за всю історію інспекції мені знадобиться дозиметр. Та як часто тут зашкалюватиме рівень радіації. Просто під моїми ногами величезні поклади урану. Мені від цього дуже тривожно, однак будні містян мало чим відрізняються від наших із вами. Зранку дорослі поспішають на роботу, а діти в школи і садочки. Та як жити там, де щодня під землею лунають вибухи, а в повітря потрапляє небезпечний радон? Дізнаємось разом із вами, інспектор міста у Кропивницькому. Кіровоградська область – лідер серед регіонів України за рівнем онкологічних захворювань. Кількість хворих тут становить чотириста п'ятдесят осіб на сто тисяч населення. Уже сьогодні цей показник перевищує середньоукраїнський майже на тридцять відсотків. Багато хто пов'язує такі цифри із кількістю шкідливих виробництв, зокрема уранового. Але чи такий страшний уран, як його малюють? Цікаво, інспекція змусить мене винести місту вирок, чи, можливо, мені вдасться розвінчати один із найбільших міфів. Розпочну з об'єкту, що безпосередньо пов'язаний з ураном – Інгульської шахти. Поклади уранової руди у нас за розмірами шості в світі. В межах Кропивницького діє унікальна уранова шахта. Слово «уран» в мене асоціюється з радіацією, тому я прийшов сюди з дозиметром, який показує норму. Сама шахта – це режимний об'єкт, тому на виробництво ми не потрапимо, хоча дещо цікавеньке я для вас приготував. Ходімо. Ми всі знаємо, що здоров'я напряму пов'язане з харчуванням. Та у місті, що стоїть на покладах урану, перевіряти звичайні кафе чи ресторани було б занадто банально. Я хочу влаштувати незвичну інспекцію. Виробництво урану – це небезпечно і шкідливо, тому підхід до харчування теж особливий. Зараз перевіримо, в яких умовах харчуються ті, хто тут працює і що сьогодні на обід. Напевно, обід закінчився, бо в залі на диво пусто. Але мене зараз більше цікавить кухня. Добрий день. Добрий день, ідіть до нас. Володимир Остапчук, програма «Інспектор міста» на каналі один плюс один. Як вас звати? Пані Оксано, давайте ми поки вдягаємо халатик, розкажіть, ви давно працюєте тут? Сім років. Ну, це не немало, скажу зразу.
Ходімо.
Ужас.
Це ви зараз ненароком анонс на стан кухні зробили? Тоді мені вже лячно туди заходити. І одразу при вході я помічаю цікаву деталь. Таблиця розрахунку сировини вагою на сто грамів порції. Ого, боже, це що за радянських часів робилося? Нічого собі раритет. А що це у вас сушиться?
Це талони.
Що це? На харчування? дві тисячі вісімнадцятий рік. Таблиця розрахунку сировини і талони на харчування. На мить мені здалося, що машина часу перенесла мене в далекі вісімдесяті. Сподіваюся, продукти за термінами придатності тут набагато сучасніші. Що сьогодні на обід?
Два раціона. Ось один вид.
Я бачу каша, котлета, салат.
Салат, печений перець.
До речі, дуже добре, що у вас саме печені овочі, тому що вони якраз і виводять радіонукліди, і це і є спецхарчування для робітників шахти.
І є ще в нас ось молочне, ми їм даємо сьогодні кефір, і це як обов'язково ці речовини, да.
Тобто молочне обов'язково є, так? Це виводить шкідливі речовини, так? Але мою увагу привертає інша річ. Ось тут що це за їжа?
Це ми розложимо салат, і кожен бере тарілочку, бере собі салат.
Але чому усі продукти розкриті?
А це ми все накриваємо такого.
Чому ж тоді досі все було відкрите?
Зараз же люди кушали, відкривали, насипали.
Ага. І справді, п'ять хвилин тому брали їжу охоронці. Тож поки що порушенням це не вважатиму. Але мене цікавить тут ще дещо. Це чисті тарілочки, так я розумію? Давайте ми перевіримо, наскільки чиста ця тарілочка. Все дуже просто. Чого, господи? Результат має бути від нуля до десяти. Який ви результат думаєте?
Думаю, двадцять шість.
Скільки? Вісім. Значить, співробітники дають результат до десяти, насправді тут сімсот двадцять вісім. В сімдесят три рази більше за норму. Одна бруднюща. І зараз, з огляду на цей результат, я хочу дізнатись тоді, як же ви миєте ці тарілки? Я бачу, що з неї навіть плівку не зняли. Вона нова? Боюсь, тоді справа не в машинці. А ми можемо зараз її запустити і потім зразу виняти? Та нашу цікаву розмову перериває несподіваний гість. Ой-ой, ви зараз на виробництво заходите. Схоже, таємничого чоловіка відсутність шапочки, халату та бахіл не бентежать. Що ж такого важливого він має нам сказати?
Будьте добрі, вийдіть зі мною на п'ять хвилин.
А ви хто, перепрошую?
Я керівник режимно-секретної групи цього підприємства.
Так.
Вийдіть, будь ласка, зі мною на пару хвилин.
А як вас звати? Мене Володимир звати.
Олександр Русланович мене звати.
Дуже приємно. Ми будемо спілкуватися тільки в присутності камер.
Для того, аби проводити якісь заходи, можливо, спершу потрібно було поставити до відома керівництво.
Ага. І знову стара як світ пісня. Схоже, мені вкотре доведеться пояснювати свої права. Ось дивіться, у нас всі дозвільні документи. А поки пан Олександр вивчає документи, до нас нарешті приєднується завідуюча виробництвом пані Людмила. І зараз разом із нею спробую з'ясувати, чому посуд такий брудний.
Прошу запустити посудомийну машину. Зараз реагент вступить у дію. Тарілка чиста, яка показує результат п'ятсот сімдесят один. Та я знаю, в чому може бути причина. Миючий засіб, а точніше його склад і концентрація. Зараз я проведу останній тест. Давайте я вимию тарілку. Це миючий засіб звичайний, так? А він чому не підписаний? У вас написано, що це томатна паста.
Це так
Чому він не підписаний?
підпишемо.
Підпишіть. Зараз перевіримо ще раз. Ну, ось дивіться результат. Шість. Значить, у вас мало миючого засобу, значить, він не такий. Тут і правда лише два варіанти. Або ви купуєте дешевий і неякісний миючий засіб, або ваші працівниці заливають його менше норми. Ходімо, подивимось, де зберігаються ваші продукти і в яких умовах. Ух ти! Що це таке?
Сокира. Рубаємо кістки.
І отут висять туші?
Ні, не висять.
А оце що за сіль? Це жертвоприношення якесь? Богу урану?
Ні, нічого, шахтарям.
Що?
Це колода для розділки м'яса. Це дубова колода, яка дотримується всіх санітарних норм і правил.
Колода і справді відповідає нормам. Чиста, по закінченню роботи засипана сіллю, але мені цей антураж чомусь нагадує сцени із фільмів жахів. А ось тут у нас молочна продукція, так? За те, що люди працюють на шкідливому виробництві, щоденно вони мають отримувати пів літра молока. Рівнозначною заміною молока може бути кефір, адже ці продукти збільшують протидію організма токсичним речовинам. Та в холодильнику я бачу дещо зовсім інше. А що це у вас таке?
О, бутерброда.
Бутерброди є невід'ємною частиною лікувально-профілактичного харчування.
Угу.
Це другий сніданок.
Тобто вони в шахту спускаються з оцим бутербродом.
Да.
Це круто, молодці. Тут один градус. Температура в холодильнику в межах норми. А ось і кефір, власне, теж до восьмого вересня.
Тут у нас знов кефір, кефір, кефір. Три градуси, все в межах норми.
Але ж кефір – це лише частина спецхарчування. Має бути ще риба, м'ясо.
У нас є десятиденне меню розроблене. Це набір продуктів, які вміщають в себе півтори тисячі калорій, які потрібні шахтарю для спротиву від іонізуючого випромінювання, спротиву від професійних захворювань.
Десятиденне меню. Бутерброди і молочна продукція – це круто і відповідає вимогам до харчування у шкідливих умовах праці. Але корисно не завжди дорівнює смачно. Саме зараз на обід привезли зміну шахтарів, тож я хочу поспілкуватися з ними і дізнатися про їхню працю більше.
Хлопці, можна до вас?
А що ви конкретно робите на шахті?
Ліфт, який спускає вантажі та людей, вивантажують з вагонів руду і видають на поверхню. Ми обслуговуємо цей ліфт.
А, ви вдвох, так? Да?
Не ми вдвох, в нас бригада.
Скільки це метрів?
чотириста двадцять метрів.
Ого, пів кілометра.
Як це впливає на здоров'я?
Є професійні захворювання, онкологічні захворювання, хвороби легенів, бронхів, суставів, все що завгодно.
І як ви з цим боретесь?
В нас зміна триває сім годин п'ятнадцять хвилин.
Я читав на якомусь сайті, що у вас в кінці робочого дня є сауна.
Так, є.
Кожен день в кінці...
Понеділок, середа, п'ятниця.
Керівництво каналу один плюс один. Пропишіть мені сауну в понеділок, середу і в п'ятницю.
У шахтарів суворі правила виробничої дисципліни, тож і обід дуже швидкий. Ну прямо дуже швидкий.
Можу проінспектувати, чи тут смачно. Борщ, як на мене, моя мама варить смачніше, але це непоганий борщ. Гречана каша смачна, тут найсмачніше – це м'ясо. Просто перфектно. Я не можу свою роботу порівнювати із роботою на урановій шахті, але моя робота теж шкідлива. Я вже доїм лікувально-профілактичний обід і потім буду готовий до фінальних висновків.
Але не думайте, що ситий інспектор – це добрий інспектор. Смачною їжею мене не підкупити.
Перше, що ми побачили тут, воно просто нас шокувало. Тому що посуд набагато брудніший за норму. Але мене цікавило, що їдять шахтарі. Я побачив, що у вас і справді профілактично-лікувальне харчування. У вас розроблене меню на десять днів, є два на вибір обіди, у вас є навіть печені овочі, чого я не бачив в державних їдальнях, мабуть, ніколи. Ви по-материнськи загортаєте бутерброди і даєте шахтарям. Ну це так мило, це так якось по-жіночому. І це мені дуже сподобалося. Ви молодці.
Я би залюбки вам вручив гордість міста. Але не можу. Бо є конкретні норми. Враховуючи все, що ми тут побачили і перевірили, ми, в вашій їдальні, не можемо вручити і ганьбу міста.
Дуже вдячна.
Але я сподіваюся, що ви за місячний термін усунете всі недоліки. І коли ми приїдемо сюди із повторною перевіркою, ми залюбки збагатимо вашу їдальню не ураном, а червоною табличкою «Гордість міста». Дякую.
Дякую. Дякуємо вам.